Всім привіт! Далі продовжуємо читати книгу Буття, дев'ятнадцятий розділ. Е, про те, що ж далі з Содомом і Гоморою, з тим містом, де дуже велике було е, гріховність перевищена і дуже багато мерзості робили перед Господом ті люди. І за це він хотів їх знешкодити, цих людей, їхні беззаконня і їх нечистоту, яку вони робили. Итак, когда же вечером того же дня те два ангела подошли к Содому, Лот сидел у городских ворот. Чомусь іменно городські ворота, да, так кажуть, прочитаю про те, що яке не має значення історично культурному цьому аспекті, що на Древнем Востоке площадь перед городскими воротами была местом суда, торговых сделок и различных встреч. Ось чому е, Лот там сидів. Тут такий, такий центр, центр їхньої торгівлі, так було, да, так кажуть, ну, основне місце, так кажуть. Це місце було. Как только Лот увидел их, он поднялся, чтобы приветствовать их, и, поклонившись до земли, сказал: «Прошу вас, господа мои, зайдите в дом мой ко мне, к рабу моему, чтобы ноги вымыть и переночевать. А рано утром вы сможете продолжать свой путь». «Нет, — ответили они, — мы хотим переночевать на площади». Ну, знову ж таки, бачимо, що е, тут, в принципі, стосовно поклоніння їхнього до, до землі, це так знак поваги було, можна так взяти, да? От, і ну, дещо знову ж таки запрошує, да, знову ж таки, помити ноги, ж, переночувати, це гостеприємство. Ось такий принцип, да, така, восточних цих народів, культури, тому що бути гостеприємним до тих людей, які він бачить, і проявляти цю, так кажуть, милосердя якесь певне і е, не повагу, ну і повагу, да, так кажуть, і піклуватися про тих людей, які хочуть запросити. Читаємо далі. Но он, но он так настоятельно упрашивал их, что они согласились и вместе с ним напросились к нему домой. Бачимо, да, наскільки він був такий був, да, настойчивий, то есть, от. Дуже хотів, щоб ті гості зайшли до нього. От. І все-таки уболтав, як кажуть, їх не прийшли. Он пригостил их богатые, богатым угощением, напек пресных лепешек, и они поужинали. Они еще не легли спать, как жители города, мужчины Содома, и стар, и млад, все были исключения, все без исключения, окружили дом и взывали к себе Лота, кричали ему: «Где те люди, что сегодня вечером пришли к тебе? Давай их сюда, мы совокупимся с ними». Ось бачимо, Пряме, прямий е, причина цьому, чому Содом буде знешкоджений, через те, що тут, як то кажуть, люди, да, чоловіки, старі, молоді, вони так кажуть, ну, в нашому, нашому зараз розумінні, так кажуть, гомосексуалізм, да, так кажуть це слово. І вони хочуть познати цих чоловіків, які прийшли. От, ну, наскільки ми розуміємо, що це мерзота, да, і так кажуть, і для нас так само це зараз, коли люди е, нетрадиційної орієнтації, тобто, да, і заключають певні браки, да. Е, ще тоді, ще тоді таке було, і зараз буде ще далі тоді. Ось наскільки, чому цей город хотів знешкоджити його. Хоча він каже, якби там дійсно якісь праведні люди, то він би пошкодував би його. І бо дійсно розкалися в цьому і покаялися в тому, що, що не робили. Лот вышел к ним на порог дома и, закрыв за собой дверь, сказал: «Братья мои, не делайте такого зла. Послушайте, у меня есть две дочери, еще девушки. Давайте я выведу их к вам и делайте с ними что хотите. Только людей этих не троньте, ведь они, как гости, вошли под покров дома моего». Ну да, скажімо, тут дійсно, що в якійсь мірі Лот більше, виходить, піклувався про своїх гостей, чим про дочерів. Можливо, знову таки, ця культура така була. Ну, то есть хтось скаже, що странна дуже культура, да, получиться, що е, дочки е, не, не такі важливі, як гості, да, тобто е, він то їх отдати, щоб тільки сталося цих, щоб не, не чіпати. Е, наче нерозумно, да? Можливо, тут така позиція знову ж таки віри, да? Якщо ми говоримо, що Авраам, тобто Ной, ці люди, да? Лот так само племінник Авраама, здається, да? Якщо не помиляюся. Е, можливо, це теж віра. Якщо він розуміє, що це гості, ну, не прості, тобто, да, якісь е, посланці від Бога, і, можливо, от він тут е, застосував свою віру. Він знав, що якщо не захистить, то Бог буде на його стороні, і він не дасть, щоб з його дочками що сталося. Можливо, так, зараз побачимо, що, як, як, що буде далі відбуватися подія яка. Дійсно, поки ситуація, така кажу, для нас така дуже страшна, я так кажу, да, і взагалі незрозуміла поведінка Лота. Так, э, «Убирайся прочь», кричали из толпы. Сам-то ты здесь, при, э, сам-то ты здесь пришлый. Не знаю, що пришлый слово, що при, пришелець, типу, то, то есть, ну, не свій, не знаю. Тебе ли нам судить? С тобой мы хуже поступим, чем с ними. С такими криками они яростно устремились на человека этого Лота и подступили к дверям, чтобы выломать ее. Но те два мужа, два гостя, схватив Лота, вели его назад в дом и заперли дверь. А людей тех, что, столпившись у входа в дом, поразили слепотой, так что все они от малого до велика измучились в, э, в тщетном поиске входа в дом.
От, е, яка позиція? Як ми бачимо, Лот запропонував таку ситуацію, да, але вони, знову ж таки, не хотіли брати дочок. Можливо, те, що їх цікавило тільки чоловіки, да, так кажуть, свій пол, тобто, да, оці гомосексуалісти, ці люди. І тому і дочки були не цікаві. З другої сторони, так я казав, да, що е, коли, можливо, от ми більше будемо захищати Божу сторону, то кажу, да, і оцих людей, які до нього прийшли, бути на стороні Бога, да, така, і довірятись більше йому, то, можливо, таки тут довіри, довіри, довіри от, до цього всього. І, можливо, через цю ситуацію зрозуміти, що Бог не допустить, щоб його дочок да, вони там забрали. От. І, і дійсно так і є. От. Ми бачимо, що вони не хотіли то слухати, да, от, і ці люди, які, він, можна сказати, їх спас, тобто, да, він їх не віддав цим людям, вони захистили Лота, сім'ю його і всіх інших. Ось ось проявляється, напевно, віра і, можливо, довіра тому, що дійсно Бог допоможе в такій ситуації, і треба було довірятися. Навіть там, що він каже, там, що дочок своїх отдам. От, е, все ж таки, все, все вийшло, бачите, як наскільки прекрасно і, ну, як прекрасно, спокійно, і ніхто нікому чого поганого не зробив. Читаємо далі. Но те два мужа, два гостя, схватив Лота. Ага, поиски хода. двенадцатый вірш. «Кто еще есть у тебя в этом городе?» — спросил Лота те два мужа. «Зять, сыновья твои, дочери твои или еще кто-нибудь? Выводи их из этого места, и горькими жалобам на жителей, э, жителей его знает Гос, э, Господь. И он послал нас уничтожить этот город». Э, що бачимо, да? Тут не питають за Лотову сім'ю, щоб спасти її, да? От. Тому що город буде знищений. Получається, він таки не розкаявся. От. І говорить, що Господь, да, послав їх сюди. Тобто виходить, що от один з трьох е, був Господь, з тих людей, які були приходьками, ну, е, пришедшими, як гості до нього. От, а ці два так були посланниками для того, щоб знищити цей город. От. Лот вышел из дома и стал убеждать женихов, дочерей своих, скорее покинуть это место. Сейчас Господь уничтожит этот город, говорил он им, но не, не, не подумали, что Лот шутит. Как только рас, рассвело, ангелы начали торопить Лота. Угу. Тут вже сказали, що були ангели були. От. Е, і бачите, як бачите, що ангели спілкувалися на тій мові, які розумів Лот. Е, вони їли. Тож так, так, ну, цікаво. Ноги так само мивав їм. Ось, виходить, що ангели могли мати подобу Божу. Коли говориться, що ці два ангели почали торопити. А можливо, Два ангела були, а третій не був ангел, як Господь написано, да, що був, не стався за Авраам тоді говорити. Не знаю, читаємо далі пока. «Скорей уводи отсюда жену и обеих дочерей, которые остались с тобой, чтобы не погибнуть тебе, когда город будет наказан». И вот э, Лот все еще медлил, тогда по милости Господней к нему мужи те взяли за руку его, жену его и обеих дочерей, вывели и оставили вне города. Как только они оказались с ними за городом, один из них сказал Лоту: «Теперь беги, чтобы остаться в живых, не оглядывайся назад, нигде в долине не, став... не останавливайся и беги в горы тебе, чтобы не погибнуть». Ну, бачимо повеління, да, щоб він назад не повертався, не оглядувався. Не зрозуміло, чому не можна було дивитися, от, і, ну, таке було повеління. От. Е, так. Е, остаться в живых. Так, о нет, э, так, чтобы не погибнуть. О нет, владыка мой, возразил Лот. Знову ж таки, тут, бачите, він говорить, звертається до цих двох ангелів, виходить, да? І називає їх владыка мой. Лот, молю тебя, вспомни, ты уже был как так добр ко мне, рабу твоему, и оказал мне великую милость, спас жизнь мою, но теперь мне не добежать до гор, бедствие застигнет меня на пути, и я погибну. Взгляни, вон там недалеко селение, куда можно будет убежать. И оно маленькое, побегу я туда, это ведь такое небольшое селение, там я останусь в живых. Знову ж таки, бачите, от, чому називає владикою, тобто, да, от, до цих ангелів звертається. Таким, таким, наче як, да, возвишенню, як, як наче до Бога звертається. Далі читаємо. «Хорошо, сказал ангел». Знову ж таки, бачите, вже ангел говорить один. Один з них, цих двох ангелів, виходить. «Я выполню просьбу твою, не уничтожу селение, о котором ты говоришь, но ты беги туда скорее, ибо я ничего не смогу сделать, пока ты не будешь там. Поэтому и называют это селение Цоар». В синодальном переводе, что мы почитаем, да, и в греческом переводе Септуагинты Сигор, название города созвучно еврейскому слову «мицар», означающему быть маленьким, незначительным. От, що таке Цоар, да, от що місце, це, як воно перекладається і що означає. Знову ж таки, бачимо, що імена людей, місцевості, різні там поселень, тобто кожне ім'я, кожне, кожне, да, кожна назва цього імені, ім'я людини там чи міста якогось, певне якесь має значення.
Солнце взошло над землею в то самое время, как Лот пришел в Цоар. Тогда, по изволению Господа, дождем пролилась на Содом и Гоморру сера, э, сера горячая от Господа с неба. То было, и уничтожил он полностью города эти, всю долину и все, что жили в ней, и все, что росло на земле. Ну ж таки бачимо, що від Господа, як Господь сказав, да, і від нього це все йшло. Е, тобто оцей, так він стався, да, цей третій, третя ця особа, коли була, да, в гостях, да, прийшла. Е, і, ну, ми, ми бачимо, що це був Господь, да, який вже послав. А ці два, виходить, вони, як то кажуть, були, ну, як посланцями для того, щоб попередити, напевно, да, або визволити в якійсь мірі е, оцих людей. Їхня, їхня була задача така. От, то бачимо, все було знищено, да, от, і огонь з неба пожирав, ну, та, така гаряча сіра була, і знищилось все. А жена Лота, бежавшая следом за ним к Цоару, оглянулась назад и превратилась в соляной столб. Ну, тут що можна сказати, що тут причина, да, коли людина не слухає те, що говорить Господь, і не виконує, ну, бачимо наслідки. Коли було сказано не оглядуватися, не, не дивитися назад, вона не послухала, ну і отримала, так кажуть, по заслугам тому, що знову ж таки не виконувати Божі повеління і настанови, до чого, до чого це може привести. Утром Авраам встал рано и поспешил к этому месту, где накануне стояло пред Господом. Когда он посмотрел в сторону Содома и Гоморры и на всю широту простиравшуюся долину, увидел он густой дым, поднимавшийся с земли, подобный дыму из плавильной печи. Ну, представляєте, так кажуть, яка там була, яке там зруйнування було, що дим ішов, ну, це як вулкан, напевно, якийсь, я не знаю. Но уничтожая города этой долины, Бог не забыл от обещанной Аврааму и спас Лота от погибели, когда предал полному уничтожению города, как где жил Лот. Боясь оставаться в Цоаре, Лот вместе с обеими дочерями шел в горы. Там он и поселился вместе с ними в пещере. Однажды старшая дочь сказала младшей: «Отец наш стар, и здесь вокруг нет ни одного мужчины, который бы жил бы с нами, как это в мире э, водится. Напоим нашего отца вином, переспим с ним и приживем себе от него детей». Ну, ну, таке бачимо, да, що не дуже хороша, в принципі, ідея, да, в тому плані, що продовжити потомство, з другої сторони, щось це не було місцевості, тобто, да, от, ну, то хіба це виход, така батька напоїть і таким, таким чином зробити дитину собі, да, щоб завагітнити. Дивні, звісно, кроки, да, так почитаємо ситуації ці всі. Ну, давайте почитаємо тоді, чим це історія закінчиться. В тот вечер напоили они отца своим вином, и старшая дочь перешла к своим и спала с ним. Он не чувствовал, и он не чувствовал, когда она легла и когда вставала.
На утро старшая дочь сказала младшей: «Прошлой ночью я спала со своим, с моим отцом, напоим его вином, и в этот вечер ты пойдешь и переспишь с ним, и мы приживем себе детей отца нашего». Ну, знову ж таки, бачите, тут казав, що тут якийсь певний гріх, типу, да, от, да, це, понятно, це гріх, в якому плані? Не було ще ніяких, понятно, ніяких ще законів, да, тобто люди ще, по суті, жили, е, ну, по своїм принципам, тобто, да, от, от, нема, типу, да, де от рожать, буде наш батько, да, тобто ми там напоїмо його, тобто якимось хитрим способом, ну, от, знаєте, люди, кажуть, мислять по тілесному, то, да, по своїм пожадливостям, от, можливо, це гріх первородний, який був, от, і він в цих людях проявлявся, тобто, да, так ми бачимо, так само гомосексуалізми тоді були, от, тут так само жінки батько снопиться, щоб дітей, да, не народити. Ну, ось такі, да, як то кажуть, життєйські проблеми на той час, які були, да, і, по суті, люди, можна сказати, вони жили, ну, кажуть, по совісті, можна сказати, да, якщо так. Сказати, що совісті не було, да, хто знає, можливо, або, бо не знаю, от, таке бачення, що не знаю, як чесно пояснити, типу, сказати, як це розцінити. Ну, давайте далі почитаємо. В тот вечер они снова напоили отца своего вином. Теперь уже младшая дочь пришла к нему и спала с ним. Он не, и он не чувствовал, когда она легла и когда встала. Так обе дочери Лота забеременели от своего же отца. Старшая родила сына и назвала его Моав, он предок теперешних моавитян. И младшая тоже родила сына, назвала его Бен-Амим, он предок теперешних амовитян. Ну, що тут сказати, да? Два, два народа. Можливо, от, якщо там далі читати буде, да, про це запам'ятати, оці амовітяни, да, і моавітяни, і амовітяни, е, можливо, це дійсно народи будуть такі, вони будуть нечестивими, да, так кажуть, може, якісь зло будуть багато що робити, і все-таки Бог їх знищить. Наскільки пам'ятаю, там дійсно так воно і було. От, е, що це показує? Те, що коли люди роблять якісь певні кроки, не кажуть, не, ну, які будуть неприємні, і для своїх, для свого блага, то це буде приносити певну шкоду, якісь певні проблеми, і все нічого хорошого не буде. От. А якщо людина полагається на Бога, так ми бачимо з приклад з Лотом, да, він захистив всіх ангелів, хоч, хоч і казав, що своїх дочок отдасть, да, от, то все-таки ті два ангели, да, як сказано, да, вони спасли Лота і сім'ю його. От, і ось принцип Лота, як треба було поступити. Тому, бачите, кажу, тут е, якось осуждати когось, з однієї сторони, не маємо права, тому що м- якби Господь сказав, що це робити не можна, то тоді ж да, тоді на це вже було б вже перед якось повеління. От. А так ми тільки бачимо е, оце яке життя оцих людей. От, да, якісь є певні там основи, тобто, да, що там не бувати, наприклад, да, от, чи ще щось, і знову ж таки, воно дається певний момент.
Зараз ми говоримо про період е, завіта між Авраамом і наступний, наприклад, да, там, його сина. От, певний проміжок часу, коли Бог діє і дає якісь певні основи. Поки ми бачимо, що був Авраам, Лот, е, да, ці люди праведні, і, і вони поступали так, як Бог. Тобто вони йшли за повелінням Божим і виконували те, що він говорив. От. Е, а люди, ну, чесно, тоді так само, бачите, от вони не сильно так прислухалися до цих всіх порад. От, і тому, ну, ось якось так описуються ці життєві історії. Е, тому, бачите, ми тут дивитися по-різному це все от, оцінювати. Ну, можливо, ти далі зрозуміємо тоді, що це, що воно може означати і яка ціль цих оповідей, да, що то хоче нам показати. Тут багато може бути якась різних пояснень, да, на мою думку, і причин може бути різних. Тому неприємно, можливо, це якісь певні якісь уроки йдуть, і тут треба вносити, як кажуть, щось духовне з цього, і дійсно не робити цього. Тому, ну, буду дивитися, як розвиваються події далі, і як Бог буде дивитися на ці речі, і що буде з цими народами, з цими дітьми, які народилися від, від батька, таким чином, від цих двох доньок. Дякую за увагу всім. До зустрічі з Богом тоді. До наступного розділу.